Скільки тяг в житті картриджа? Цілком у всіх по-різному, тому що це відбувається від декількох факторів. Починаючи з того, що це за под, який в ньому картридж, яка в ньому ватка, з чого зроблена спіраль, закінчуючи тим, яка в ньому рідина і як саме ви її тягнете. Зрозуміло, що в нормальних таки недешевих подах добрі матеріали, і вони мають прослужити якомога довше. Але є момент, що в різних заправках різна концентрація ароми, підсолоджувачів і так далі. І якщо ви полюбляєте насичені, ну дуже насичені рідини, то ваш картридж вийде зі строю набагато швидше, ніж мав би. Із технічно-хімічного плану це нормально. Виробник тут не при чому. Наприклад, ті самі моносмаки, як жувальна гумка або табак, в складі яких ароми майже підсолоджувачів і немає, дають можливість жити картриджу набагато довше, ніж зарекомендовано виробником. В мене є знайомий, у якого картридж прожив більше 6 місяців, не подавши жодної ознаки гарі. До речі, як довго жив картридж у вас? Напишіть про це в коментарях.